Малята, я вас вітаю на ділянці нашого дитячого садка. У нас е, буде сьогодні з вами малювання. І я пропоную вам на нашому дитячому садку, на території, на наших діляночках розглянути квітку барвінок. Чому? Тому що наш дитячий садок – це барвінок. Ось так він стелиться по землі на наших діляночках. А квітне, ми вже говорили, він у травні місяці. Малята, барвінок наш і назва барвінку – це ніби, знаєте, ось така емблема нашого дитячого садка, як квіточка. На ділянці ми вже розглянули. Тепер давайте згадаємо ж, які квіточки і як вони квітнуть, ось барвіночок у нашому дитячому садку, коли буває весна. Квіточка сама ось така гарнюся. Ми вже що з нею робили? Так, ми ліпили. А тепер сьогодні ми намалюємо ось таку незвичайним способом. Малята, наше завдання буде, щоб по контуру ми тичками зробили пелюстки. Малята, для роботи нам потрібно, що ось така квітка, яку намалюють пелюсточки вам дорослі. Ось такі. Знову звертаємо увагу, що нам треба п'ять пелюсточок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Та п'ять малесеньких пелюсточок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Серветка нам потрібна, водичка, якщо розвести трішечки фарби. Далі гігієнічні палички та фарба. Фарба блакитного кольору і жовтого кольору. Отже, починаємо роботу. Діти, що ми робимо? Ми з вами набираємо гігієнічною паличкою достатньо фарби. Та ось такими рухами прямими ставимо крапочки. Наше завдання навчитися виконувати ось такі рухи тичками згідно контура. А контур у нас що? Це пелюстки нашого барвінка. І так виконуємо цю роботу до кінця всіх пелюстків.
Малята, ось ми вже закінчили роботу до кінця. Що нам далі потрібно? Нам потрібно дуже багато набрати фарби та зробити ось такі декілька е, тичків, щоб у нас велике коло отрималося. Знову робимо ось так, щоб ми показали, що тут п'ять ось таких пелюсточків. Далі, після того, коли ми зробимо ці вже пелюсточки маленькі, ось так, що ми робимо? Ми використовуємо іншу паличку. Беремо паличку гігієнічну та набираємо жовту фарбу. Обережно будемо робити ось тут тичок один, для того, щоб вийшла серединка. Малята, ось такі і незвичайні, і звичайні квіточки барвінку у нас вийшли. Петрик і Наталочка теж мені підказували, як треба робити, тільки робити тички по лінії. А ми чекаємо від вас ваших робіт. Тому до зустрічі, до побачення!